В Івано-Франківську урочисто відкрили барельєф гетьмана Івана Мазепи. Він прикрасив будинок на початку вулиці, названої іменем цієї непересічної історичної постаті. Ще донедавна його зображення активно знищували. Навіть портрет на десятигривневій купюрі викликає протести істориків як недостовірний. Та останні роки кількість пам'ятників гетьмана почала зростати. Автор івано-франківського барельєфу ознайомився з багатьма варіантами зображень Мазепи.
Один з можливих його варіантів, тому що настільки розмаїті, ви знаєте, і романтизм там його оспівував, описував картини відомі його в образі красивого юнака на конях і так далі. Ну, але десь вже усталилося кілька таких варіантів образів. Ми знаємо образ, який в Чернігові пам'ятника встановлений погруддя, і кілька по Україні. І я кажу, я шукав оцей ближчий до цього образу, щоб не було різнобою, бо це важливо, щоб він такий з часом був пізнаваний для людей.
Роботу зі створення барельєфу виконали оперативно. Ще у вересні почали шукати місце для нього та розробляли проект. Перший варіант був виконаний з мармурової крихти, однак зупинилися на якіснішому та дорожчому. В результаті для барельєфу використали благородні та довговічні матеріали – бронзу і граніт. Профінансували створення та встановлення такої пам'ятки місцеві представники українського реєстрового козацтва.
Цей барельєф буде прикрашати не тільки вулицю, а і все наше місто. І всі, хто буде проходити на цю вулицю мимо цього барельєфу, то всі згадають, хто такий був Іван Мазепа. Вони, вони будуть знати, що це був дійсно видатний політичний, державний діяч, який дійсно боровся за волю і незалежність української держави.
Одне з важливих завдань сучасного козацтва, каже Василь Гринів, це відтворення правдивої історії, донесення усіх традицій славної доби та уславлення постатей видатних державних діячів. Саме тому вони вже встановили власними силами пам'ятник Івану Виговському на Львівщині. На прикарпатському барельєфі Івану Мазепі козацтво також не планує зупинятися.